Дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Притча про таланти є, напевне, чи не найвідомішою з притч, які промовив Христос. Христос розповідає про трьох слуг, які приходять свого господаря і отримують від них різну суму грошей. Господар, відходячи, залишає їх з цими дарами, очікуючи, що вони зуміють їх примножити, очікуючи, що вони зуміють зробити з того, що їм дане, щось більше. Ця притча стосується усіх нас. Господь, відпускаючи нас у цей світ, даруючи нам життя, дав усім нам свої таланти. Кожен і кожна з нас, народившись, отримали в дар безцінні таланти, які дарував нам Господь, і щодо яких Господь очікує, що ми їх примножимо, що ми зробимо їх більшими і використаємо їх на добро. Взявши свої таланти, ми розійшлися своїми життєвими шляхами. Кожен проживає своє життя по-своєму. І кожен поводиться з тими талантами по-своєму. Хтось примножує, подвоює, потроює, а хтось закопує ці таланти в землю. А потім, коли минають роки і наше життя доходить до свого завершення, ми нарікаємо, що щось в нашому житті склалося не так. Ніхто і ніщо не може нам зашкодити більше, ніж ми самі собі. Господь дав нам все для того, щоб ми були щасливими і щоб ми зробили цей світ кращим. Господь дав нам для того все, щоб ми зуміли пройти свій життєвий шлях гідно. Він дав нам таланти. Напевне, чуючи оцю притчу, ми неодноразово роздумуємо над тим, як ми реалізовуємо наші таланти. Спробуємо сьогодні подивитися на цю притчу дещо з іншого боку, з точки зору глобального християнства.
Христос, посилаючи у світ своїх апостолів, дав їм свої слова, які записані в Євангелії. І апостоли, йдучи в різні точки світу, розійшлися проповідувати Його Євангеліє. Від того моменту минуло 2000 років. Християнство стало світовою релігією, найбільшою релігією у світі. І за ці 2000 років ми можемо підсумовувати те, що зроблено. Як за 2000 років ми, християни, зуміли примножити чи закопати свої таланти? Що змінилося у цьому світі за 2000 років? Інколи, особливо дивлячись чи читаючи новини, нам здається, що світ стає все гіршим і гіршим. Від часу, коли Каїн вбив Авеля, на цій планеті не було і дня, коли би не тривала якась війна. Дивлячись на різні кризи, політичні, економічні, складається враження, що справді все погане. А чи це справді так? Подивімося, яким був світ 1000 чи 2000 років тому. Римська імперія в зеніті своєї могутності, яка завойовує цілий світ, і в цій гігантській імперії лунає Слово Христове, лунає Слово апостольське. Апостоли, йдучи до різних точок світу, закликають не закопати оцей талант, який Господь нам дав. І ми, християни, сьогодні, переживши тоталітаризм минулого століття і живучи в епоху секулярності і войовничого атеїзму 21 століття, не завжди гідно доцінюємо те, що ми, як християни, включаючи наших попередників, зуміли досягти.
А нам вдалося досягти справді багато. Нам вдалося побудувати цивілізацію, яка ґрунтується на Євангелії. Які би проблеми не були в цьому світі, ми зуміли побудувати цивілізацію на Євангелії. Зуміймо сьогодні доцінити оцей подвиг наших попередників і не втратити його, не загубити його, а примножити, зробити його ще кращим. Подивімося, на яких засадах сьогодні ґрунтується світ. Ми сьогодні говоримо про людські права. Чи можливо говорити про людські права поза християнством? Очевидно, що ні. Чи зважала Римська імперія на людські права? Чи зважали древні племена, які прийшли до Європи, германці, слов'яни, на людські права? Та ні. Тільки тоді, коли до них прийшло Євангеліє, людські права стали цінністю. Тільки тоді, коли з Біблії гучно пролунало слово «не вбий», церква впродовж століть боролася проти вбивства людиною людини. Спочатку замінюючи брутальне вбивство начебто благородною дуеллю, пізніше забороняючи її, а сьогодні домігшися заборони смертної кари в більшості християнських країнах світу. Коли вперше ми почали, чи на загал світ почув про людські права, а тоді, коли католицька церква стала на захист поневолених індіанців в Америці. Чому ми так рідко про це згадуємо? Чому саме християнська Європа зуміла збудувати техніку, науку? А тому що в Біблії, на перших її сторінках, коли ми читаємо про те, як Бог творить світ, ми читаємо також слова, що Бог, підсумовуючи кожен день творіння, промовляє, що воно добре. І побачив Бог, що воно добре. Ми, християни, віримо в те, що Бог створив світ, а отже цей світ існує.
А якщо він існує, тоді в іншій главі книги Буття ми читаємо, що Бог дав Адаму завдання дати імена усьому творінню. Адаму не є конкретній людині, а Адаму як людству. Сьогодні ми творимо сутність речей. Ми, люди, є співучасниками Божого акту творіння. Тому що Господь, даючи світ нам як субстрат, дає нам також завдання дати імена усьому сущому. І так як ми іменуватимемо оцей світ, таким він для нас і буде. Подивімося сьогодні на найбільше досягнення нашої цивілізації. Звідки вони взялися? Ми сьогодні говоримо про те, що ми, європейці, зуміли побудувати освіту і науку. Чи ми часто чуємо, звідки взялася європейська система освіти? Звідки взявся університет з його структурою? Звернімо увагу лише на кілька ключових понять, які ми використовуємо в нашій системі освіти. Університет очолює ректор. А що означає слово ректор? Ректор – це первісно настоятель катедрального собору. Факультети очолюють декани. А хто такий декан? Це керівник церковної округи в межах єпархії. По сьогоднішній день професор читає лекцію з катедри. А що таке катедра? Катедра – це місце в храмі, звідки проповідують. Сьогодні в європейській освіті професорів ділять на ординарних і екстраординарних, що відповідає поділу єпископів на ординарних, чи в нашій традиції правлячих, і екстраординарних, чи в нашій традиції помічників.
Чи не виглядає занадто багато аналогії між системою університету і церковною структурою? Ні. Якщо подивитися, що університети – це креатура церкви. Як з'являлися університети? Ми добре знаємо, що в стародавньому світі були певні школи. Знаменита академія Платона в Афінах, але там не було ні лекцій, там були діалоги, не було професорсько-викладацького складу, бо один Платон, який вчив, не було екзаменів. Звідки це все з'явилося? А дуже просто. Середньовічна Європа була специфічною. Чи потрібна була освіта якомусь князю, графу чи барону? Ні, йому була потрібна армія і система оподаткування. Освіта була потрібна тільки церкві. З простих міркувань. Бо якщо до єпископа приходив хтось, хто просив священичих свячень, і єпископ бачив, що цей кандидат добрий, його потрібно було навчити. А оскільки єпископ сам не міг займатися всім, він це доручав священникам катедрального собору. І саме при катедрі з'являлися школи, які готували фахівців. Коли ці школи розрослися, їх відділяли від катедри. І документом про таке відділення була папська булла. Жоден древній університет Європи не заснований без папської булли. А система, яка була в катедральному соборі, залишилася і в університеті. Саме єпископ розподілив, який священник що викладає. Так з'явилися поділ, як ми сьогодні кажемо, навчального навантаження. І саме єпископ почав вимагати від тих священників, які вчили, дати йому документ, який підтверджує, що цей кандидат підготовлений. Так з'явився диплом. А щоби його видати, потрібно було екзаменувати цього кандидата. І так з'явилися екзамени. Університет, уся європейська, а сьогодні світова система освіти – це креатура церкви. І навіть більше того, сьогодні найпопулярніші університети світу, Оксфорд, Кембридж, засновувалися саме таким чином, як катедральні школи.
Єльський чи Гарвардський університет засновувалися теж церквою. Зрештою, Єль був священником. Ми дуже рідко про це пам'ятаємо. Але звернімо увагу, що на те, що ми, християни, не знаходилися на периферії цивілізаційних процесів. Ми творили цю цивілізацію. І не даймо сьогодні комусь, хто намагається опорочити церкву, перетягти чи стерти з нашої пам'яті ту істину, історичну правду, яка мала місце в нашій культурі. Візьмімо інший приклад. Медицина. Хто в Римській імперії дбав про хворих, знедолених? Хто в середньовіччі дбав? Тільки церква. Сьогодні ми можемо стверджувати, що перші європейські клініки були створені монахами Мальтійського ордену, який також зветься сьогодні орденом госпітальєрів. Медицина в Європі – це знову ж таки креатура церкви. І засновані церквою університети, відповідно, відкривали ті факультети, які потрібні були церкві для найкращого служіння людству. Це було богослов'я, філософія, право, бо нікому, крім церкви, права не було потрібно. Чи сьогодні право потрібне тим, хто є на вершині влади? І четвертий – медицини. Для того, щоб можна було готувати спеціалістів для церковних клінік. Ось це і є примноження талантів в глобальному цивілізаційному християнському вимірі. Господь дав нам, християнам, святе Письмо. І це святе Письмо є фундаментом усієї християнської цивілізації. І саме на ньому ми зуміли побудувати, основати усе те добре, що ми маємо сьогодні. Якщо ми сьогодні говоримо про міжнародне право, то перегорнімо історію допереду і подивімося, що було першим в історії людства міжнародним правом. Це було канонічне право католицької церкви, яке займало місце вище, ніж право окремої держави. Ось, що зуміли зробити християни у світі. Якщо ми подивимося на правову традицію стародавнього світу, то побачимо, що вона була зовсім іншою. Цар чи суддя, який діяв від імені царя, вирішував ту чи іншу конфліктну справу так, як йому це видавалося, на свій розсуд. Християнство привнесло поняття вищого закону, з яким ми повинні узгоджувати свої дії. Сьогодні суддя не вирішує справу на свій розсуд, а намагається визначити суть справи відповідно до існуючого законодавства. Щоби побудувати таку правову систему, християнству потрібні були століття. Але ми цього досягли. Ми досягли у цьому світі багато. І те, що передали нам покоління християн, які своєю кров'ю і працею будували оцю цивілізацію, це сьогодні ті таланти, які лежать перед нами. Це сьогодні ті таланти, які даровані нам. Не даймо, щоб ці таланти були загублені. Бо наші попередники 2000 років працювали, маючи перед собою взірець Христа і Святого Письма для того, щоби ми були щасливими. Ми пережили період, коли все це вимивалося з нашої пам'яті. І сьогодні воно діє. Сьогодні не один професор намагається переконати, стоячи сам на атеїстичних позиціях, намагається переконати, що ідеалом істини є наука, а не віра. І ми часто, зважаючи на титули, на статуси, на дипломи, покірно схиляємо голову, навіть не задумуючись над тим, що це відверта брехня. Брехня тому, що в основі будь-якого пізнання лежить віра. Сьогодні фізик може досліджувати цей світ, тому що вірить, що цей світ існує. Але це не є очевидно, бо в буддийській культурі світ не існує. Сьогодні ми розуміємо, що парадигми нашого мислення і нашого пізнання основані на вірі. На вірі не тільки у речі повсякденні, а й на вірі в існування усього сущого. Коли ми читаємо чи чуємо сьогоднішню притчу про таланти, пам'ятаємо про те, що Господь через Святе Письмо, через довгі покоління наших попередників дарував нам величезні таланти, величезний скарб нашої християнської цивілізації, завданням якої є зробити нас щасливими. Пам'ятаємо про це. І на тих місцях, де ми перебуваємо, на тому служінні, яке випало на наше життя, стараємося примножити і розбудувати те добро, яке 2000 років будували наші попередники християни.
Бо прийде момент, коли Господь нас запитає. Він нас запитає про те, що ми зробили з того, що Він нам дав. І не тільки Господь. Нас запитають ті, які в середньовіччі засновували університети на основі Божого закону. Запитають нас, чому тепер немає Бога в наших університетах. Запитають ті, які створювали перші клініки для того, щоб спасати людське життя. Вони нас запитають, чому тепер в клініках вбивають ненароджених дітей. Ті, які 2000 років боролися проти вбивства, запитають, чому сьогодні тривають війни. Що ми їм скажемо? Що ми закопавши таланти, даровані нам Богом, ми себе прирікаємо на нещастя. Не дай нам Боже не мати що відповісти Богові в той момент, коли Він нас запитає про найважливіше. Амінь. Слава Ісусу Христу!